Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось і настав той момент, коли я вийшла в свій квітник для того, щоб постригти свій лавандин. І почала його стригти, а тоді думаю, а що це я не знімаю? Можливо, комусь ця інформація буде цікавою. Звісно, що лавандин уже втратив свою декоративність, виглядають його колоски ось зараз отак. І тому, звісно, що треба стригти. Послухайте, будь ласка, як гудуть бджоли. Ось квіточки у портулака щойно відкриваються, це ранок. Дивіться, скільки над ним уже літає бджіл. І, до речі, вони над ним літали тоді, коли очікували цього розквітання квіточок. Вони вже чекали його, чекали портулак. І у нас, коли відкрита квартирка у вікні, то ми чуємо цей гул бджолиний і живемо в будинку, як у вулику. От настільки вони сильно гудуть. І мені здається, що портулак – це дуже гарний медонос, раз так він приваблює бджіл. Ну добре, а зараз про лавандин. Дивіться, вже почала стригти, а потім <laughs> почала знімати. Оцим кущикам, які я сьогодні стрижу, їм другий рік. Минулого року, після такої стрижки, яку я проводила, зараз буду стригти і говорити, проводила ось таку стрижку, дивіться, і утворилися у мене живці. Утворилися живці, і я ці живці просто посадила в ґрунт, прямо в клумбу посадила. Не всі вижили, так, не всі, але дуже багато вижило. Живців утворюється багато, можна нарізати скільки завгодно з куща. І я без особливих мук заживцювала. І ось у мене на другий рік утворилися отакі кущики, дивіться. В висоту були цьогоріч кущі лавандина близько 60 сантиметрів. Та і в ширину, ось бачите, така ось кулька. Ось. Ось отак я постригла. Зараз я надам кращої форми, більш кулястої форми. Бачите, ось отак прямо стрижу живі паганчики. І оці ж паганчики можуть слугувати як живці.
які надалі, за допомогою яких надалі можна розмножити лавандин. І у мене був один кущ, а купувала один. А в минулому році заживцювала, і цьогоріч у мене близько 20 отаких ось куляк. Ось отак. Бачите, отак. Все. Все. Дуже швидко живцюється, стрижеться, живцюється, дуже швидко, гарно приймається. Ось такий лавандин. На відміну від лаванди. Лавандин другий раз не зацвіте. Лавандин пізніше зацвітає, ніж звичайна вузьколиста лаванда, і пізніше відквітає, і на друге цвітіння він просто не встигає заходити. Але навіть отака кулька, вона виглядає прекрасно, чудово, так? Декоративна. Аромат стоїть від лавандина дуже гарний. Можна використовувати оцей матеріал, який зістригли, ось оці колоски, можна подрібнити, ароматні мішечки набити, можна використовувати як заспокійливий засіб, поклавши собі в ліжка для ароматизації білизни, та і засіб проти молі також гарний, можна покласти такий мішечок у крупи, і він відлякує дорослих комах. Ось отакий у мене лавандин. Ну і попутно, дивіться, лавандин у мене ріс поруч із цією трояндою, яку я посадила цього року навесні. Це троянда Роялд Даль. Остинка. Дивіться, дуже гарно вона виглядала у поєднанні колосків лавандину і оцього прекрасного абрикосового жовтого кольору. Дуже гарно тут виглядає. Ну, в принципі, дивіться, аналогічне поєднання. Он, зараз фон із шавлії, і он далі дельфініум, бачите? І синій, і фіолетовий з жовтим дуже гарно виглядає, контрастує, підкреслює красу. Жовтий, абрикосовий, фіолетовий, синій, дуже прекрасно все це виглядає. Трішечки про троянду. <clears throat> Роялд Даль. Зараз вона за рік, з весни, не за рік, вона наросла на висоту десь 65 сантиметрів. Такий має охайний кущик, дивіться, бачите, він рівномірно розвинутий, весь усіяний або бутончиками, або квіточками. Квіточки, дивіться, мають розмір десь 4 сантиметри.
Ось отак. Заявлено, що у дорослого куща квіточка може мати і 8 см. Ну, в принципі, можна повірити в цю інформацію. Дивіться, самі бутончики помаранчево-абрикосового кольору. Квіточка, що розкрилася, абрикосова, а на відцвітанні вона стає персикового кольору із таким от рожевим підтоном. Ось отакі квіточки, дуже гарний охайний кущик. Я сподіваюся, що я подружуся із цією трояндою, вона буде мене тішити своїм цвітінням і надалі. Але на зараз враження в мене дуже гарні. Окремо кожна квіточка десь цвіте і тримається десь дня 2-3. Але кущик молоденький, повторюю. Можливо, із часом тривалість квітки буде довшою. Але подивіться, яка рясність. Бачите, дуже багато квіточок, одні відквітають, інші зацвітають. А такого бруду на кущі немає, щоб трималися старіли квіти. Ні, такого немає. Кущик доволі охайний і виглядає чудово. В дорослому вигляді написано, що може мати заввишки метр і метр 20. Ось така гарна троянда. В честь кого ж названа? Це Остинка, названа в честь письменника Рояльда Даля. До речі, вчора слухала аудіокнигу Рояльда Даля, оповідання «Четвертий комод Чіппендейла». Я часто слухаю аудіокниги, тому що читати книги мені не дуже вдається, немає часу на це. От коли чимось зайнята, готую овочі для консервації, руки зайняті, аудіокнига мені розказує щось цікаве. І ось дивіться, дуже цікаве оповідання, до речі, рекомендую. Чому зацікавило? Тому що тут в цьому оповіданні відразу дві назви троянди. І Чіппендейл – це троянда, і Рояльд Даль – це також троянда. Це оповідання не має жодного відношення до троянд, але надзвичайно цікаве, рекомендую, послухайте. І так, на сьогодні в мене все. Якщо вам була цікава інформація, ставте лайк, не цікава – дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!